Ворог стирає з лиця землі всюди, де може тільки сягнути. Йому до вподоби столиця, яка є наче десятка на мішені. І ворог не полишає прикордоння, адже воно тут же ж за парканом. Наше прикордоння, наша Сумщина. Дуже часто він сягає Шостку. І ми вже бачимо, що без світла Шостка, без води, без газу теж зосталось. Дістався ворог знов сюди, потвора знов вірвалась. Дістався ворог знов сюди, щоб нищить, руйнувати, жахливі знов лишив сліди, яких не позмітати. Жахливі знов лишив сліди, людей лишив усього, накоїв нелюд цей біди, в нас горе лиш від нього. Накоїв нелюд цей біди, тепер як людям жити, чекають крапельку води, щоб їстеньки зварити. Чекають крапельку води, розпалюють багаття, подітись їм нема куди, для них це як розп'яття, подітись їм нема куди, бо треба виживати, після влучань убивць орди і сили відшукати. Нехай Господь допоможе кожному відшукати сили, куди прийшов лютий ворог, куди він тільки сягнув. Але нехай Господь змилосердиться над нами, нехай відвертає від нас ворога, нехай відвертає від нас все вороже вбивче сміття, з яким ворог до нас іде. Нехай Господь буде милосердний з нами.